Пане Валерію, обов'язково задам вам, задамо вам декілька питань, власне, напередодні візиту президента до Сполучених Штатів, але от все ж таки ця історія з нашими польськими друзями і з цією такою дивною позицією. Ну, здається, раніше наші польські сусіди, вони ніколи ну, не видавали такі позиції, бо це начебто ставить під сумнів територіальну цілісність України. Що це взагалі було з боку польського ем зе ес?
Ну, дивіться, якщо відповідати от в стилі, як більшість наших коментаторів це зробили, і, можливо, правильно, емоційно, від приблизно таких порад пану міністру Сікорського, нехай в Данцигу, він же Гданськ зараз, проведе референдум, або там, ну і такі от, такі от тролі, тролили його. Але я хочу зауважити, по-перше, це не, не є офіційною позицією. Тобто це розмова була на вечірньому заході, в закритому заході. В принципі, по великому рахунку, не він це все з цього заходу озвучив. Якщо ми так закриємо можливості навіть офіційним особам якось обговорювати щось, ну, це теж буде, мабуть, неправильно. І е, ви ж розумієте, як це з'явилось? Це з'явилось після того, як в польських ЗМІ з'явились матеріали щодо ну, жорсткої позиції нашого президента. Теж невідомо, як, яким чином їх зливають там, потім зливаються тут. Тому, якщо серйозно, я би не розкручував це все. Ну, так як Пєсков відповів, ну, тупа відповідь. <laughs> Тобто, слава Богу, що у них такий підхід. Тому що, ну, сказав ні, і, і значить ні. У нас інші причини, чому ні, це українська територія, який референдум. Але якщо е, подумати про такі розкручування, потім інформаційно, воно шкодить, звісно. Я скажу, що не треба нам, по-перше, нам не треба робити з Радослава Сікорського якогось ворога України. Він е, людина, яка давно працює з Україною, допомагає. Але не треба також нам робити якихось ідолів, тому що там вибори в Польщі. Всі борються, думають про свою політичну кар'єру. І ще один момент, який ніде не прозвучав, ну, я думаю, він в книжках вже є написаний, тому я його нагадаю. В свій час, коли була Рада Майдану, коли підписали з Януковичем уже політики угоду, до речі, цікава ситуація, <laughs> вона не може Путін розмахувати цією угодою, бо пан Лукін, який представляв Росію, у Путіна не отримав вчасно підтвердження. Його підпису там не було. Тобто, фактично, Цікаво, Росія зірвала, по суті, повернення Януковича. Це мало хто про це говорить, і Путін, мабуть, може не знає чи забув, коли він розказує це все, він забуває, що його представник це не встиг підписати. Так от, як би там не було, після того, як це все підписали, компроміс, прийшли ці міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Польщі, Радик, Радослав Сікорський, прийшли до Ради Майдану, я був там також одним із учасників цього процесу, і він почав говорити, що ви повинні прийняти цей компроміс, іншого виходу немає. Дослівно це було ваші, вас будуть вбивати, вас вб'ють, вас розстріляють. Це є в книжці професора Гараня, хто хоче, почитайте про цей епізод. Але, як виявилось, всі ці його заяви були вже, ну, неадекватні ситуації. І хоч він щиро це все говорив, я, я, я бачив його щирість, ну, він нам говорив в очі, і це правда була, але він не знав всього. Тому я сприймаю інколи заяви зовнішні, навіть наших партнерів, як такі, які просто зроблені не тому, що ж нашкодить Україні, а просто із нерозуміння всієї глибини і специфіки наших внутрішніх процесів. Тут, якщо коротко, одним словом, ні в Вашингтоні, ні в Варшаві, ні в Берліні, ні де завгодно я, я не бачив, щоб вони усвідомлювали, що ключовий суб'єкт е, взагалі політики все-таки в Україні народ. Зараз це Збройні Сили України і активна частина народу. Без цього суб'єкта жодних рішень на цьому етапі ніхто прийняти не зможе. Це показав Майдан. Політики українські зробили одне рішення, а народ прийняв зовсім інше.
Пане Валерію, тоді давайте про візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, тому що він очікується наступного тижня. Ми чекаємо, звісно, як сприймуть план перемоги України наші партнери, одні з, а може і найголовніші партнери, оскільки враховуючи, скільки зброї було передано і скільки допомоги було передано з Сполучених Штатів Америки. Джо Байден, Камала Гарріс і Дональд Трамп мають з ним ознайомитися з цим планом перемоги. Ми так взагалі по взагалях розуміємо, про що він буде. Тим не менше, на вашу думку, чи отримаємо ми ту підтримку, на яку ми так сильно розраховуємо?
Ну, перш за все, це добре, що є ініціатива, тому що вже за нас плани там написали всі. Е, правильна назва перемоги. Ви ж бачите, в закордонних ЗМІ ніхто не наважується навіть повторити назву. Це офіційна назва плану, який озвучив публічно президент України. Чому ви не повторюєте, що це план перемоги? Пошукайте, ніхто не пише план перемоги, бояться. Тому це правильно. От з точки зору технологій, це правильні кроки, абсолютно. З точки зору суті, ну, те, що було заявлено сьогодні на прес-конференції з Урсулою фон дер Лайєн, що можна в цьому році саміт миру, запросити Росію, це призведе до миру. Я на це скептично дивлюсь, тому що Цей план, ну, там базові речі ми розуміємо. До речі, вчора там закрита презентація відбувалася все-таки, і це правильно, що почули в офісі, що треба зробити такі хоча б закриту якусь презентацію. Тому перед поїздкою в Вашингтон. Тому я думаю, що це буде загальні тези, звісно, там чотири плюс один. Ну і про НАТО буде розмова, як гарантія безпеки, я сподіваюся. Ну, тобто ідея в тому, що все-таки запрошення зараз, а вже потім після війни членство. Тобто елементи військового доповнення, додатку військового, наскільки я знаю, воно трошки був такий занадто амбітний, ну, зараз більш реалістичний, але це не план, який спирається на зрозумілу стратегію. Для мене, наприклад, не зрозуміло все-таки, яку стратегію нашу підтримують партнери, чи стратегію балансу з Росією. Ну, для цього нам потрібна допомога технологіями і високотехнологічною зброєю в достатній кількості. Наприклад, ті ж самі ракети я вважаю гуманними. От як Торопець там зірвався, да, і якби вже просто набридло це все дивитись, і там раптом от така дуже правильна точкова операція, і все, і ні, мешканці не загинули, а ракети вже не будуть вбивати. Ну, як не будуть, Іскандери в Одесу прилетіли, але все-таки це менше буде. Тому дайте нам гуманну зброю, от високоточну дальню зброю, ракети, які би, до речі, ніякої вони не великої дальності. Це ракети малої дальності, до, якраз до тисячі кілометрів, це мала дальність. Тому от це наше завдання отримати у Вашингтоні. Ніяких термінів там завершення війни, звісно, не буде. Але на цьому етапі це може бути адекватне тій ситуації, яка склалася. Що стосується е, от наших е, стратегій, то у нас вона поки що асиметрична з росіянами, а американці вважають, що треба, ну, нам давати там потрохи зброї, щоб більш збалансовувати, ну приблизно так, щоб ми не провалились, але не змогли все-таки, не дають стільки, щоб ми змогли атакувати активно. Так що наші стратегії поки що не зрозумілі. І плани в умовах неясності стратегії будувати, це, знаєте, ну, марна річ. Тому це буде не, ну, план на кшталт того, коли свій час Генрі Кісінджер возив такі миротворчі ініціативи в різні столиці. До речі, один раз він переплутав конверти і <laughs> передав трошки іншим людям не те, що потрібно було, бо він кожному презентував по-своєму. Мені здається, що наша делегація так само хоче презентувати три інтерпретації, то я е, хотів би їх закликати не переплутати конверт.
Так, власне, це моє наступне питання. Тобто, на перший взгляд, погляд, і, мабуть, і на другий теж, програма виглядає абсолютно фантастичною. Тобто, зустріч з Байденом, діючим президентом, і, відповідно, з двома кандидатами. Хтось з них так точно переможе. Але з урахуванням того, що Україна тривалий час була фактором внутрішньої американської політики, а нам, здається, все ж таки варто зберегти двохпартійну підтримку, оцей сам факт зустрічі з кандидатами, бо їх плани теж не зрозумілі. Мені здається, навіть е, план Камали Гарріса, Камали Гарріс він більш незрозумілий, ніж, відповідно, її противника по виборам. От ваш погляд на цю ситуацію.
Є два підходи. Можна дочекатись дня виборів, результатів, і там буде п'ятого листопада, буде в неї чи в нього буде transition team, тобто команда, яка вже зайде потім в Білий дім. От з ними можна там було би говорити, а потім з президентом. Але у нас нема такої розкоші часу, тому це правильне рішення. Більше того, я скажу, у свій час, в шістнадцятому році, після виборів, точно таке було рішення. Єдине, єдине, я був коли послом, ми робили зустріч і, і з Дональдом Трампом, і з також Хіларі Клінтон. Єдине, що з Хіларі Клінтон зустріч відбулась, а з Дональдом Трампом вони так накрутили е, самі себе. Тобто, е, я вам скажу, причому я говорив це на сі ен ен пану Захарії, коли він коментував тоді. Всі чомусь вважають, що там колишній президент Порошенко там не захотів з Трампом зустрічатись. Нічого подібного. Ми цю зустріч е, домовились про неї. Але вийшло так, що на той час е, команда Трампа дуже хотіла якби підставити команду Хіларі Клінтон. Вони якось хотіли на той же час, потім самі заплутались. До речі, це все вже є в, в доповідях комітету з розвідки, там імпічмент, там можна, можна почитати. Тому ми тоді ці зустрічі робили з двома. Е, і це нормально. Тому, я думаю, і в цей раз така ж сама ситуація, війна правильна. До речі, дуже добре, що підтвердили. Я так розумію, обидві команди, ну, підтвердили зустріч своїх лідерів і не заперечує Джозеф Байден, який двадцять шостого буде зустрічатися якраз з президентом України. Це все правильно, що є ці кілька зустрічей. Я тільки кажу, що треба так зробити. Я все-таки подавав би, якщо це тези і додатки, якийсь один документ, він вже направлений в США. Тобто той самий, що направлений американській стороні, ознайомились вони вже з ним, вони проговорились про це, ви чули. Ну, трошки підставили нашу сторону, <laughs> тому що ну, так не роблять. Розказати, що вони вже ознайомилися, потім вже пояснювати з елементами плану. Якщо з вами діляться, то вже тримайте якось все це в секреті, таємно. І прийшлось, звісно, ну, тут вже давати в Україні щось, тому було б дуже так дивно. Але це вже технології, знаєте, такі дипломатичні. Треба вийти з одним і тим ж самим баченням на трьох візаві.
Єдиний момент, знаєте, я скажу парадоксальну річ, я не розглядаю зараз ці вибори так, як завжди. Я взагалі допускаю, що ми на якийсь період побачимо взагалі третю особу на чолі Америки. Це таке ж може бути. Я вам скажу, коли це відбудеться, може відбутися. Якщо результати виборів будуть дуже щільні, то їх результати можуть бути не визнані. І може бути дуже серйозна там складна ситуація, яка дотягнеться аж до часу інаугурації, і тоді стане тимчасовим президентом керівниця чи керівник Палати представників. А Палата представників, знову ж таки, буде обиратись. Тобто в Америці нічого ще не зрозуміло. І та команда, яка працює зараз, тут складність в тому, що ці обидві команди, які зараз вони будуть зустрічатись, їх не буде потім в Білому домі. Я вже, я точно це знаю. Тобто ця команда, вона виборча, а туди прийдуть уже інші люди на посади. Ну, частина буде, але дуже маленька. Це в основному вибори зараз. Тому тут головне не піддатись в Вашингтоні, от вони ж будуть заяви робити виборчі свої. От тут, от, щоб не виглядало, що десь там підіграв одному кандидату, кандидатці чи кандидату. От так треба дуже акуратно. Ну, президент України це вміє робити. І я думаю, що правильна абсолютно ініціатива зараз, її треба було робити вже давно, щоб за нас не писали це все. І е, єдине, що я не розділяю, ну, ту фразу, що це план перемоги е, для Байдена, для Америки. Ну, а чому для Америки? Європейський Союз нам допомагає зараз, і європейські країни не менше, ніж Америка. Тому я би не став так от звужувати це тільки для американської підтримки.
А от якщо от все ж таки повернутися до цієї тези, яку ви проговорили, що в Штатах немає от загального розуміння, так що ж вони хочуть. І підтримують нас так, щоб ми не впали, але при тому, щоб не звільнили наші території, власне, щоб не закінчилась війна. Ну, принаймні, дуже багато і в українському суспільстві така теза лунає. Так от, взагалі це можливо? Це можливо, ну, умовно кажучи, щоб адміністрація діючого президента оприлюднила те, що у них передбачено законом, коли вони голосували про військову допомогу в Конгресі, що план дії адміністрації по Україні. Щоб всім було зрозуміло, куди ми йдемо, і відповідно на підставі цього ухвалювати і, і планувати. Бо коаліція, як би там не було, Рамштайн, це ж створив Байден, а не ну, наші лідери.
Це правда, американці лідерство тоді проявляли дуже серйозно, але я нагадаю, все-таки вони надавали там зброю певних типів після британців, хоча це ж координація все робилось. Так, лідерство було, воно зменшилось останнім часом. Е, ну, це помітили всі, особливо коли кампанія, вони притихли, тому що не хочуть збити якраз питання кампанії технологій. Ви правильно згадали, пане Романе, оцей от е, записано Конгресом, що план перемоги, там звучало, якщо не помиляюсь, також перемоги, і треба було Конгресу доповісти. Затягнули з цією доповіддю. Наскільки я розумію, в терміни ці всі не вклалися і затягнули, але вона вже була направлена. Ну, в Америці все так діє, що я думаю, що в ЗМІ ми це побачимо. Якісь елементи, вже там пишуть, що там вже розглядаються удари вглиб Росії американською зброєю, тобто багато всього. Але ви праві, було би непогано почути це. Єдине, що в мене немає ілюзій. Мені позиція США вже зрозуміла, вже давно. У них стратегія е, інша. У них зовсім інша стратегія, ніж наша. Е, наша стратегія передбачає, е, ну, скажімо, якщо ми говоримо про перемогу, то тоді нам в цій перемозі потрібно, якщо асиметрія, велика кількість зброї, е, ну просто в рази мультиплікаційний має бути ефект, і ми маємо за рік задавити росіян. Да? Це один варіант. А другий варіант – це на нашому боці у війну мають вступити інші країни. Тому що е, виклик е, і відповідь неадекватні. Тому, а у американців інша стратегія – не допустить е, зіткнення з НАТО, зіткнення Росії і США. У них зовсім інша стратегія. У них немає, давайте чесно будемо, у них немає жодної стратегії перемоги України. Жодної. А чого вони повинні е, будувати іншу, ніж національним інтересам їх відповідає? От вони визначили так. Я вважаю, помилково. Тому нам треба перше міняти, пробувати міняти їх стратегію. Друге, ну, я вважаю, що без того, щоб війшли на нашому боці у війну Польща, країни Балтії, ну це мінімум, можливо, Румунія в Молдові, можливо, Британія. Без цього перемоги не буде. В тих умовах, які ми бачимо зараз. З цього може бути пауза. А перемоги при таких умовах не може бути, тому що асиметричні у нас можливості з Росією. Вони не будуть подолані в наступний там до літа точно наступного року. Більше того, нічого кардинально, на мій погляд, не зміниться. Путін буде бити дуже серйозно цієї зими. Дуже серйозно, тому що в нього, знаєте, смак оцей, ну, ви ж знаєте його, спостерігали. Е, кажуть, ну, про помсту, да, у нього є елементи, він буде, буде використовуватися, помста. Він, якщо відчує, що вже якісь плани виходу, він буде просто зруйнувати все, що може в Україні. І тому зима – це буде спроба росіян бити кожної доби різними засобами, різними, щоб все-таки побачити, а можуть вони вижити от в таких умовах, чи не можуть. Він ще це не попробував, в нього ще є бажання це. Тому до кінця зими жодних планів миру чогось не буде реалізовано, тому що цього не хоче Росія. Росія ще бачить можливості свої. От якби їм обробили ці можливості через е, просто зупинку фінансування, ну тоді було б чудово. Ну тоді виникає питання, а що ми робимо? Нафтопровід е, робимо через нашу територію російський. Я взагалі не розумію, що ми робимо. Або там е, <laughs> продовжуємо фінансувати якісь речі. Тобто, я думаю, і наші делегації зададуть ці питання. Вони задавались в ЗМІ перед візитом, будуть там, ну, я думаю, що наша делегація готова до цих відповідей. Тому не можна говорити фразу е, приблизно таку, що а чому Америка ми ще не, а чому там містер Байден ми ще не перемогли? А чому ви нам не показали свій план перемоги? Знаєте, на жаль, на жаль. Ну, але при цьому я вважаю, що позиція президента, яку багато хто з американців, які приїздили в Київ, хотіли знайти способи її зробити більш гнучкою, аж до дискусії про території, і вона не змінилась. Я вважаю, що зараз позиція президента Зеленського, по суті, абсолютно правильна. По формі, ну, він інколи виглядає досить таф, ну, тобто таким жорстким в цьому розмовах, але по, по суті абсолютно відповідає сьогоднішньому запиту українського народу.
Пане Валерію, дякуємо вам, що долучилися до ефіру, за коментарі.
Дякую.
Ну і буде цікаво спостерігати за виборами в Сполучених Штатах. Будемо дивитися, чим же вся ця історія а, таки завершиться.